Куме, а ви знаєте, що гарний коханець той, у кого знесилена жінка одразу після сексу засинає? Слабаки! У мене жінка засинає ще під час цього процесу.
Куме, в тебе блохи є? Та є. А чим ти їх лікуєш? А мої не хворіють. Мій кум на шашликах тихенько пукнув біля вогнища. Спалив джинси, шашлик і п'ять гектарів.
Сперечаються двоє. Я в молодості піднімав штангу триста кілограм. Не може бути. триста кілограм рекордсмен світу не піднімав. А я піднімав. Щоправда, не підняв. Зустрілися куми, згадують друзів. А як там Васька? На каторгу потрапив. Та ти що? Ага, одружився, а в тещі город аж два гектари. Зелений чай – мінус п'ять кілограм за місяць. Зелена кава – мінус десять кілограм за місяць. А спробуйте зелену ковбасу. Це мінус десять кілограм за добу. Рекомендую. Куме, блін, вічно в тебе одні баби на умі. Я ж баптист.
Україна перша у світі держава, у якій собаки будуть їсти корейців. Куме, а знаєте, що я щорік то вище пісяю? А то як, куме? Та торік сцяв по мештах, а сей рік по колінах.
Чому ви потребуєте розлучення? Вона віддається мені тільки на боці, а я хочу, як усі, на спині. Жіночко, не валяйте дурня, віддавайтеся чоловікові на спині. Ні за що, я теж хочу дивитися телевізор.
Зустрічаються два кума. Вам, куме, кальцію в організмі не вистачає. А з чого ви це взяли? Та я з жінкою вашою вже другий рік сплю, а у вас ще роги не виросли. Що таке здоров'я, куме? Це коли, куме, все болить, але ще є сили, щоб не йти до лікаря. Кум так святкував Різдво в Єгипті, що весь обслуговуючий персонал прийняв християнство.